Всім привіт, малята! Дівчинка Леся в'язала шарф, а в коробці лежали різнокольорові клубки ниток для в'язання. А її киця Муся вирішила пограти нитками та розкидала клубочки. Подивіться та назвіть, якого кольору клубочки розкидала киця. Якого кольору клубок у киці? Звісно, у киці зелений клубок. Якого кольору клубок у киці? Правильно, у киці жовтий клубок. Наступна картинка. Якого кольору клубок у киці? Правильно, у киці червоний клубок. Якого кольору клубок у киці? Молодці! У киці синій клубок. Дякую вам, дітки, за те, що ви допомогли мені та назвали, якого кольору клубочки розкидала киця Муся. А я кажу вам дякую та до нових зустрічей, малята!